Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Як повідомляється, Теренса Кроуфорда позбавили титулу чемпіона I B F у напівсередній вазі, а тимчасовий чемпіон Джарон Енніс став новим чемпіоном у вазі до ста сорока семи фунтів. Що ж, тридцятишестирічний Кроуфорд мав свої п'ятнадцять хвилин слави як чемпіон I B F, але тепер це закінчилось. Його позбавили титулу, а Джарон Енніс став повноправним чемпіоном. Теренс міг би зберегти пояс I B F, якби погодився на бій з Еннісом, але замість цього він обрав реванш з Ерролом Спенсом, а потім кілька боїв у майбутньому в сто п'ятдесят чотири або в сто шістдесят вісім фунтах. Якщо Кроуфорд хоче повернути свій титул I B F, він завжди може побитися з Джароном Еннісом. З таким молодим бійцем, як Енніс, не варто зв'язуватися. Реакція фанатів на те, що Енніс став чемпіоном I B F поза рингом, неоднозначна, оскільки це не ідеальний спосіб, яким вони хотіли б бачити його чемпіоном. Так що міг зробити Енніс, якщо Кроуфорд не був зацікавлений у бою з ним? Позбавлення Кроуфорда титулу I B F може викликати своєрідну ланцюгову реакцію, і незабаром W B A, W B C та W B O відберуть у нього титули, які він не має наміру захищати. Теренс завоював пояси I B F, W B A та W B C у вазі до ста сорока семи фунтів у липні минулого року, перемігши Спенса молодшого. Але вважається, що він підніметься у вагу до ста п'ятдесяти чотирьох фунтів для матчу реваншу на початку двадцять четвертого року. Потім Кроуфорд залишиться, щоб зустрітися з Джермелом Чарло, або підніметься в сто шістдесят вісім фунтів, якщо йому вдасться отримати титульний бій з абсолютним чемпіоном Канело Альваресом. Невідомо, чи повідомив Кроуфорд I B F про свої плани не захищати титул у вазі до ста сорока семи фунтів у матчі реванші з Ерлом Спенсом, який швидше за все відбудеться в іншій вазі. У звіті Майкла Бенсона не згадується джерело, з якого Кроуфорд був позбавлений титулу, але новина поширюється як пожежа. І вболівальники, здається, радіють, оскільки очевидно, що Теренс не планує захищати пояс I B F проти Енніса. Міжнародна боксерська федерація ще не зробила офіційної заяви про пониження Кроуфорда та підвищення титулу Джарона Енніса, але більшість погодиться, що це логічний крок з боку I B F. Джарон Енніс чекав свого титульного бою проти Кроуфорда з січня минулого року, коли він переміг Карена Чухаджяна і завоював тимчасовий пояс I B F. З тих пір Енніс захистив тимчасовий пояс лише один раз, зупинивши Роймана Віллу в десятому раунді в липні минулого року. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!